Усім привіт, хлопці і дівчата, з вами Крипто Ярик, і сьогодні у нас на огляді проект від біржі номер один у світі, це біржа BINANCE, і вони запускають свій токен M B I X. Да, вони все-таки запустять свій токен. Я це не видумую, це не скам, не фейл. Зараз покажу чому. Ось назва проекту токену MoonBix. Я зайшов, дивіться, пишу то токен M B I X. Ось. BINANCE підтверджує M B I X у четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Це сьоме жовтня. Ось п'ять днів назад. Зараз у нас шістнадцяте десяте, шістнадцяте жовтня, це п'ять днів, п'ять днів назад. Как заработать токен M B I X и получить вознаграждение BINANCE собирается запустить токен MoonBix. Бачите? MoonBix. І це у нас MoonBix. Токен буде називатися M B I X. Заходимо. І тут все написано. MoonBix, токен M B I X Launch, четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Невеличкий, давайте тоді огляд зробимо швиденький. Ось у нас основна наша картинка. У нас є шість спроб. Давайте. Є така у нас капча. Для чого капча? Тому що, щоб не було ботів або було ботів менше. Корабель, корабель, підтвердити. Є. І ми з вами ловимо тут наші поінти. Боже, що це воно так глючить? Багато користувачів може трошки підглючувати. О, загрузило. Давайте. Car. Є, заходимо. Загружається. Є, є у нас такий космонавт. Чому плюс космонавт і, так сказати, така у нас рибалка? Тому що мало є софтів та мало є, скажімо так, хлопців-спеціалістів, які будуть це все робити, заводити ферми. Тому треба, потрібно це робити все вручну, це ловить. В подаруночку може бути різна сума. Боже, щось я промазую. Від тридцяти до ста, маленькі десять, середні двадцять п'ять, великі п'ятдесят. Щось я промазую. Ще, ще, ще разочок спробуємо. Метеорити треба краще не ловити, вони мінусують ваші поінти.
Ось давайте ще разочок. Пташки. Раз, два, три, чотири пташки. Оп, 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 пішла загрузочка. Є. Ось. Мінус десять, але це перша була, тому у нас нічого не відняло. Давайте подаруночок. Є плюс тридцять. Ну, я думаю, тут ми краще назбираємо. Плюс п'ятдесят, плюс десять. І отак заходите десь раз в годинку. Воно за годину шість ваших спроб оновлюється. В принципі, за день не треба там кожен, <laughs> кожні п'ять хвилин заходити. Там. Я заходжу десь там, не знаю, разів шість-сім може в день. Тобто в середньому десь десять тисяч поінтів можна за день спокійно нафармити. Там вийшли на перекур, скажімо так, встали, покляцали. Таблиця лідерів. Таблиця лідерів. Тут уже у хлопців є по мільйону поінтів, але це якісь блогери, ютубери, у яких велика кількість підписників, і це от за їх вони отримують також плюшки. У мене на даний момент всього лише двісті п'ятдесят тисяч, але у мене нема рефералів, тому я на вас надіюся. Це все мої ботики. Але я просто взяв їх по рефералці, провів, щоб також тут отримати невеличкий бонус. В чому ще плюс? То, що ви отримуєте десять відсотків від усіх балів, зароблених вашими гравцями, тобто вашими рефералами, але максимальна кількість за кожного реферала, якого ви отримує, отримуєте, це п'ятдесят тисяч. Тобто, колись мене запросили і з мене е, заробили всього, всього п'ятдесят тисяч поінтів. Небагато, але я думаю, це чесно, щоб трошки всіх урівняти. Я рахую, що я без рефералів двісті п'ятдесят тисяч, а тут хлопці з рефералами і по мільйону. Я думаю, я гарно себе тримаю, показую. Середня ціна даного токена ще невідома, але я думаю, так як це Binance, це буде гарна цифра. Тому я всім раджу не пропускати даний проект, тим паче уже на самій біржі є підтвердження те, що токен буде у двадцять четвертому році, у четвертому кварталі, тобто тут залишилось зовсім небагато, і Binance гарненько всім насипить. Тому пропоную вам переходьте за посиланням під відео та реєструйтеся на даний проект. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, там є багато проєктів актуальних на даний момент. Є ще кілька оглядів на проекти від інших криптобірж, як о ка ікс, Bybit та і інші.
Е, Та давайте разом заробляти. Все, всім дякую, підписуйтесь та переходьте за посиланням на реєстрацію. Всім гарного дня, па-па!